Отже, вітаю, пане Вадиме. З нами сьогодні Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. І сьогодні хочемо коротко з вами поспілкуватися щодо таких найбільш актуальних і гострих тем, які тривожать, хвилюють українців. Зокрема, щодо 24 серпня, ми знаємо, що рашисти дуже люблять прив'язку до всіляких символічних дат. Чи можна, на вашу думку, очікувати дійсно погіршення безпекової ситуації? Бо вже сьогодні пропагандистка Симонян там сказала, що треба завдати ударів по центрам прийняття рішень. Ми добре знаємо, де знаходяться ці центри. Отже, чи можна очікувати якоїсь більшої інтенсивності ракетних ударів, бо про це вже лунала інформація цими днями насправді.
Ну, в принципі, перш за все, хотів би сказати, що ми не можемо це виключити. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про 24 серпня, по-перше, я б не хотів би, щоб ми зациклювалися на датах, тому що у нас вже була історія, коли нас всіх лякали 9 травня, потім нас лякали 22 червня. Зараз починається нагнітатися істерія навколо 24 серпня. <clears throat> Тому в даному випадку я б дуже хотів би, щоб ми зберігали здоровий глузд. Чи можемо ми виключити посилення ракетних ударів по різних містах України? Ні, ми цього виключити не можемо. Тому єдина відповідь на це питання – це особливо в ці дні звертати увагу на повітряні тривоги, особливо в ці дні не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Поліція, всі силовики зараз будуть працювати і працюють в посиленому режимі, тому що ми розуміємо, що можуть бути певні, скажімо так, спроби робити ті чи інші негативні речі росіянами. Думаю, що нам вдасться все це упередити і нам вдасться не допустити ніяких терактів і подібних речей, які теоретично росіяни можуть готувати спеціально під 24 серпня. Але ще раз хотів би попросити всіх просто зберігати здоровий глузд і пам'ятати про небезпеки повітряних тривог.
Угу. А чи можемо ми очікувати, чи взагалі наскільки висока вірогідність саме загрози на Запорізькій АЕС? Тобто теж таке йде нагнітання з боку рашистів, да, що вони там, хочуть влаштувати якісь провокації, і насправді там дійсно дуже непроста ситуація. Отже, чи там можуть бути якісь загрози?
Знову ж таки, ми не можемо виключати, на жаль, нічого. Тобто весь світ облетіло відео цього тижня, як в машинному залі Запорізької АЕС знаходяться машини з боєкомплектом, знаходиться тяжка техніка, і тобто всі вже розуміють, що насправді росіяни <clears throat> в принципі, ну, роблять все від себе можливе для того, щоб міг трапитися, не дай Бог, вибух на Запорізькій АЕС. Я дуже сподіваюся, що до критичної ситуації все-таки не дійде. Дуже сподіваюся, що здоровий глузд переможе. Але, знову ж таки, на жаль, виключати ми нічого не можемо. Тому зараз Україна робить максимальний дипломатичний, перш за все, тиск на росіян з різних сторін для того, щоб не допустити трагедії на Запорізькій АЕС. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що Запорізька АЕС – це 6 Чорнобилів.
Угу. А на вашу думку, отаке нагнітання, зокрема з боку Росії, це взагалі цей ядерний шантаж, він для чого? Щоб змусити до перемовин, щоб ще раз показати свою сутність? Для чого?
Перш за все, змусити до переговорів Сполучені Штати Америки, тобто не Україну, а перш за все Сполучені Штати Америки, тому що вони вважають, що будь-які подальші дії будуть залежати виключно не від України, а від того, що будуть говорити Сполучені Штати Америки в Україні. Тому вони нагнітають всю цю історію і це підняття ставок. Вони розуміють, що всі їхні попередні блеф із тим, що вони комусь нанесуть ядерний удар там, і так далі, і так далі, воно вже не працює. Тобто в це вже ніхто не вірить. Тому їм треба зараз шукати якісь карти, яким, здається, будуть піднімати ставки. Тому зараз вони знову ж таки блефують, дуже жахливо блефують, тому що ми розуміємо, що насправді це світ стоїть перед ядерною загрозою, але це блеф і підняття ставок виключно для одного реципієнта. Це Джо Байден і керівництво Білого дому.
Угу. Тобто ви думаєте, що вони не підуть все ж таки до кінця, а будуть отак підвищувати ставки, да, нагнітати, щоб змусити Штати до перемовин?
Ну, і ще раз кажу, я не можу виключати нічого. На жаль, ми маємо справу з трошки неадекватною стороною. Але все ж таки сподіваюся, що здоровий глузд буде перемагати, і вони будуть пробувати піднімати ставки без якихось подальших дій. Хоча, звичайно, у них є на сьогоднішній момент групи впливів, достатньо серйозні групи впливів, які вважають, що треба, як мавпа з гранатою, бігати, підривати все і діями піднімати ставки. Хоча не розуміючи того, що насправді після цього від них відвернуться навіть їхні умовні союзники Китай і Індія. Але станом на зараз вони будуть пробувати піднімати, ще раз повторюся, ставки Запорізької АЕС і пробувати змушувати Сполучені Штати сісти за стіл переговорів з ними.
Угу. Ще щодо перемовин, цікаво, нещодавно до України приїжджав Ердоган з генсеком ООН також. На вашу думку, ці візити, і також потім була інформація в медіа, що Ердоган хоче влаштувати там якусь, да, пряму зустріч Путіна і Зеленського.
Це все ж таки теж для того, щоб проштовхувати оцю тему мирних перемовин? Чи, можливо, це вже якась передвиборча така кампанія Ердогана, як свого часу Макрон зробив теж її частково на дзвінках Путіну? Чи він просто хоче якось закріпитися в регіоні як такий потужний перемовник, взагалі потужний гравець? Можете трошки сказати свою думку?
Ну, якщо ми говоримо про Ердогана, то в нього його особиста гра полягає з двох частин. Перше, він став головним бенефіціаром і політичним, і економічним від цієї війни. Він працює на дві сторони, він продає в обидві сторони. Він зараз став головним, Туреччина стала головним логістичним хабом для Російської Федерації по заміщенню так званого паралельного імпорту. Тобто в даному випадку ми можемо чітко говорити про те, що саме Туреччина збере найбільше вершків, економічних вершків із цієї війни. Якщо і плюс, <clears throat> звичайно, завдяки цьому Ердоган посилюється. Тобто давайте не забувати, що до 24 лютого багато експертів вважали, що Туреччина стоїть на грані дефолту. Завдяки цій війні вони не просто вийшли з цього дефолту, вони ще й зараз починають достатньо непогано на цьому заробляти. Якщо говорити про <clears throat> сам переговорний процес, то тут не повинно ні в кого бути ніяких ілюзій, ніяких переговорів Зеленський Путін найближчим часом не буде, і вони неможливі. Неможливі з багатьох причин, але найбанальніше – це те, що поставлені задачі 24 лютого, як він тоді виразився, освободіть народу Донбаса, <clears throat> в принципі, на сьогоднішній момент не виконані. І тому до цього моменту, ну, якось навіть тяжко уявляти собі, що він сідав за стіл переговорів. Щодо того, що пропонує Ердоган, то це тактика дрібних кроків. Тобто відкрили зерновий коридор, а давайте спробуємо відкрити там ще там металургійний фронт, коридор, або ще якийсь фронт, коридор, вибачте. І завдяки цьому робити таку от видимість переговорів, видимість вирішення питань, для того, щоб підтримувати хоч в якомусь форматі переговорний процес. Тобто в даному випадку говорити про те, що це якісь прориви, якісь там серйозні поступки зі сторони там росіян чи будь-кого іншого будуть, ні, це неможливо. Поки що переговори взагалі знаходяться в замороженому стані.
Угу. Міністр закордонних справ наш Кулеба сказав, що саме від цієї трійки, саме Ердоган, Гутерріш, буде залежати взагалі багато чого. А чи дійсно, на вашу думку, ось саме ці політики можуть стати нашими надійними партнерами? Адже кейс зерна, в принципі, у нас дійсно вже є, да, він працює поки що, але чи може це бути також так і далі?
Ну, дивіться, в принципі, і ще раз повторюся, це поки що ми можемо говорити виключно про одне, про тактику дуже дрібних кроків, дуже дрібних. Ні про що інше станом на зараз мова не йде, мова не йдеться, і говорити про щось більш глобальне поки що неможливо. Тому зараз можемо там говорити про те, що там наступним може бути відкриття там дозволів на вивіз там металургійної продукції або ще якоїсь продукції, але не більше того.
Угу. Ще одна така цікава тема, теж вона лунає днями цими, щодо заборони віз туристичних росіянам. І насправді навіть вже такі псевдоліберальні медіа, да, там типу «Дождя», «Медузи», вони там почали вже волати, що не треба нам колективної відповідальності, що, ну і все таке інше. А на вашу думку, чи дійсно цей важель може бути настільки впливовий, чи дійсно це може спричинити до якихось, можливо, не знаю, протестних настроїв, зсувів, чи ні?
Дивіться, ні про які протести ми говорити зараз не можемо, але те, що це викликає і викликало вже дуже серйозну напругу всередині російського суспільства, це можна навіть не сумніватися. От найкращим опосередкованим підтвердженням цієї історії є те, що підсумковий випуск «Вістей», ну, на ОРТ мається на увазі, на російському телебаченні, присвятив аж два сюжети візам. Тобто, в принципі, от навіть з цього вже видно, наскільки це припікає, наскільки це серйозно. Тобто росіяни, Кремль мається на увазі, робить регулярно фокус-групи по всій країні, вони регулярно моніторять настрої в суспільстві, і можна говорити про те, що це одна із найбільш больових точок взагалі для всієї Російської Федерації. Тут проблема не тільки і не стільки в тому, що частина лібералів не поїде на шопінг в Монако, як говорив свого часу один із лідерів Євросоюзу. Ключова проблема в тому, що це пряма протилежність до вставання з колін. Це навпаки посадження на коліна. Тому що росіянин перетворюється на людину другого сорту, на людину, яку не допускають, ну, умовно кажучи, це людину, яку викидують з ресторану і говорять, що ви надягнули там, умовно, галстук і піджак, і тому ми вас в ресторан не пустимо. І вони це дуже чітко відчувають. І це таке глибоке, глибинне таке приниження росіян, тому що досі вони вважали, що ми хамимо і нам дозволяють робити все. А тут їм говорять, ви хамите, а ми вас викидаємо із ресторану. І це для них психологічно, насправді, навіть для тих, хто ніколи в житті не виїжджав за межі своєї області, психологічно це такий великий удар по їхньому самолюбству, і це таке глибинне приниження. Тобто тут вони 22 роки вставали з колін, а тут шарабах їх знову на ці коліна поставили. Причому ця фраза, це, щоб ми просто розуміли, фраза вставання з колін в оригіналі звучала, що Росія встає з колін і витягує кляп ізо рта. От в даному випадку вони не просто знову стоять на коліна, але їм ще й кляп в рота засовують.
Ще. Угу.
Тому оце насправді те, що вони дуже глибинно відчувають.
Угу. Ви сьогодні ще дуже такий написали цікавий пост щодо того, що можлива зміна еліт, да, в Росії. А чи дійсно це можливо найближчим часом і до чого це може взагалі призвести, ну, в контексті війни з Україною?
Ну, я не написав, що можлива зміна еліт. Я сказав, що деякі еліти, перш за все ультранаціоналістичні еліти, смерть дочки Дугіна будуть використовувати як такий собі каталізатор, як такий собі тригер для спроби зробити певні рухи для того, щоб попасти в вищу лігу політики. Тобто вони всі знаходяться десь там в другій лізі, в третій лізі. Я маю на увазі всіх цих Гіркіних, Прилєпіних і так далі, і так далі. І що дуже цікаво, їм в цьому питанні, в цьому проходу до вищої ліги дуже допомагає, як це дивно не звучить, Симоньян, Соловйов і так далі. Тобто вся ця пропагандистська наволоч, яка насправді стала вже незамінною для Кремля. Тут теж треба розуміти, що вони теж можуть грати певні свої ігри, тому що у них є певний люфт можливостей, вони стали незамінними на цей момент. Хоча, як в 90-ті роки казалось, була прекрасна приказка «незамінимо ціле кладбище». Тобто, але в даному випадку <clears throat> ми повинні зрозуміти, що в Росії насправді, ну, назріває вже зміна еліт. Жириновський подох, Зюганов, по суті, мумія, Путін, звичайно, він, як Ленін, він завжди буде жити. Але, тим не менше, хочуть росіяни того чи не хочуть, але їм треба міняти вже цю геронтократію на когось. І оці от відносно молоді люди, відносно молоді, знову ж таки, це люди в районі там 50 років, вони вважають, що це їхній останній шанс прорватися в вищу лігу. І тому вони будуть зараз пробувати робити певні спроби для того, щоб на ультранаціоналістичних позиціях, а їхня позиція така, що вони більш правильно русські, ніж сам Путін. Вони будуть пробувати влізти в велику політику, пробувати отримати дозвіл на створення власної партії, яка матиме право проходити в парламент, ну і відповідні портфелі в уряді і виконавчій владі.
Угу. Добре, я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. Дуже вам дякую і до зв'язку.
До побачення.